Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні на огляді подрібнювачі сіна, соломи та також універсальні подрібнювачі середньої та малої потужності. Подрібнювач – необхідний агрегат для ведення сільського господарства. З допомогою нашого обладнання можна ефективно подрібнити стебла різних культур. Найчастіше наші подрібнювачі вибирають для обробки сіна, соломи, трави, стружки, насіння та зерна. Основним робочим органом наших подрібнювачів є ротор з ножами, котрі є з'ємними, для того, щоб можна було їх обслужити, тобто заточити, або ж замінити при необхідності. А калібрування фракцій відбувається за допомогою отворів у вихідній сітці. Найменшим подрібнювачем нашого виробництва являється модель SNR30. Потужність даного агрегата 1,1 кВт на 3000 обертів на хвилину. Є можливість замовити варіант на 220 або 380 вольт. Швидкість перероблювання сировини до 50 кг на годину. Стандартна фракція перероблюваної сировини 5 мм. Висота даного агрегата 85 см та вага 20 кг. Наступний варіант подрібнювачів – модель DR150. Даний подрібнювач комплектується двома бункерами. Перший бункер зерновий із шиберною заслінкою для дозованої подачі зерна в камеру подрібнення. Другий бункер призначений для подрібнення сіна, соломи або ж трави. Також в комплект входить 4 сітки на 3, 5, 8 та 20 мм. Потужність даного агрегата становить 2,2 кВт. Можливість підключення для одно- і трифазної мережі. Даний подрібнювач здатен переробити до 150 кг зерна та до 100 кг сіна або ж соломи. Висота даної дробарки 1 метр та вага 35 кг. Подрібнювач DR250 комплектується чотирьохфазним двигуном з можливістю підключення до однофазної або ж трифазної мережі. Даний подрібнювач, як і його молодший брат, призначений для подрібнення сіна, соломи, сухої трави або ж зерна та комплектується двома бункерами: циліндричний для подрібнення сіна або соломи та конічний, в якому відбувається подрібнення зерна. Регулювання подачі зерна відбувається за допомогою шиберної заслінки. Продуктивність даної дробарки на сіні та соломі може досягати 150 кг на годину, а на зерні до 500 кг на годину. Висота DR250 1,30 м та вага 45 кг. Наступний на огляді подрібнювач буде DR500. Цей роторний подрібнювач здатен подробити сіно, солому, суху траву, очерет, а також зерно, деревну стружку та сухе листя. DR500 комплектується двигуном потужністю 11 кВт, котрий працює від трифазної мережі. Продуктивність на всіх типах призначеної сировини може досягати 500 кг на годину. Розмір вихідної фракції від 0,5 до 5 см.
залежить від встановленої вихідної сітки. Висота даного агрегата 1,65 м та вага 270 кг. Встановлені колеса для зручності транспортування. Старшим братом DR500 є модель DR1000. Призначення його майже таке ж саме, як і в DR500. Подрібнення сіна, соломи, сухого листя, сухої трави або ж деревної стружки. Особливістю даної моделі є те, що можна подробити сіно або ж солому в тюках, попередньо звільнивши її від нитки. Потужність двигуна на подрібнювачу DR1000 18,5 кВт. При цьому всьому продуктивність може досягати 1000 кг на годину на більш крупному ситі та до 600 кг на годину на більш дрібному ситі. Фракція дрібного сита дозволяє використовувати подрібнену сировину в гранулюванні. Висота даного агрегата 1,70 м та вага 310 кг. Встановлені колеса для зручності транспортування. Також для зручності використання можна доукомплектувати та дозамовити циклон для відцентрової фільтрації від вихідної сировини та столом для зручності подачі сировини в бункер подрібнювача. Всі ці подрібнювачі досить ефективно використовувати в виготовленні кормових гранул, паливних пелет, підстилки для тваринницьких господарств або ж просто для добавки в корм. Основною вимогою до сировини, котра піддається подрібненню, є її вологість. Вона не повинна перевищувати 25%. Інакше можливе перевантаження двигуна або ж повна його зупинка. Також на нашому виробництві є більш потужні подрібнювачі, котрі можна використовувати в промислових масштабах. На них можна з легкістю подрібнювати тюки великих розмірів. Але огляд на них ми знімемо згодом. Тож переходьте на наш сайт TMS Agro, пишіть або телефонуйте. У нас на сайті ви зможете замовити подрібнювачі сіна, соломи або ж універсальні подрібнювачі потрібної для вас потужності, або ж замовити будь-яку з його робочих частин. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ISO, виробництво за власним ТУ та контролем якості, складські запаси, що дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу в підборі техніки. Обирайте надійних виробників, адже надійність – це запорука довговічності. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!